Домашні тварини у воєнний час теж переживають стрес. Вибухи та сирени для них особливо тривожні, адже слух у собак і котів значно гостріший, ніж у людей, тому будь-який гучний звук вони сприймають як загрозу. Собаки під час обстрілів можуть тремтіти, ховатися або навпаки, метушитися і намагатися втекти. Часто вони шукають господаря, бо відчувають себе захищеними поруч із ним. Тривалий стрес у собак призводить до змін у поведінці, втрати апетиту і навіть проблем із здоров'ям. Коти реагують по-іншому. Вони зазвичай намагаються сховатися у безпечному місці, під ліжком, у шафі чи навіть у коробці. Під час сильного переляку кіт може відмовитися від їжі, стати надмірно потайним або безупинно вилизувати шерсть. Їхня головна стратегія – перечекати небезпеку, заховавшись. Фахівці радять власникам допомагати тваринам відчути себе у безпеці. Важливо залишатися поруч, говорити спокійним голосом і створити для улюбленця затишне укриття. Корисно мати на поготові так званий тривожний набір для тварини: корм, воду, переноску, документи та невелику аптечку. Такі прості кроки допоможуть зменшити рівень стресу у котів і собак та зберегти їхній спокій і здоров'я навіть у складних умовах війни.